Шановні друзі, шановний пане ректор, шановні колеги-викладачі, шановні випускники, шановні батьки. Для мене сьогодні абсолютно хвилююча мить, тому що я, піднімаючись на цю сцену, згадав, як отримував атестат про середню освіту, згадав, як отримав диплом про закінчення Української медичної стоматологічної академії. Багато разів виходив на цю сцену як декан іноземного факультету. Сьогодні вітаю вас як народний депутат України. В першу чергу я хочу подякувати, подякувати академії, подякувати кожному зі своїх колег, подякувати вам, шановні випускники, тому що не було б нашої з вами співпраці, не було б зрушення кожного з нас вперед. Не тільки ми вас вчили, а й завжди вчилися у вас. І я сьогодні абсолютно відверто можу вам сказати, що знання, які дає Українська медична стоматологічна академія, дозволяють представляти Полтавщину в парламенті, очолювати підкомітет бюджетної політики України, вирішувати питання медицини на національному та обласному рівні. І я переконаний, що кожен з вас, які сидять в цьому залі, мають бути впевнені, ви можете бути і будете наступними міністрами, які будуть рушити нашу медицину вперед, народними депутатами. І будь-яку мету, яку ви поставите для себе в житті, ви зможете досягнути. Я хочу вклонитися вашим батькам, згадуючи своїх, наскільки вони мають бути щасливі за те, що ви не тільки обрали найгуманнішу професію в світі, але і гідно закінчили надзвичайно шанований навчальний заклад. Звичайно, що як державник я хочу побажати вам усім, щоб ми жили в вільній, заможній Україні. Як лікар, мені б дуже хотілося, щоб кожен з вас досяг вершин майстерності в стоматології. Ну, а як батько, я просто хочу, щоб ви всі були щасливі. Хай щасти вам. Дякую.